Доброго ранку вдома! Прокидайтесь і розпочинайте разом з нами довгоочікувану п'ятницю.
Найближчі 2,5 години для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Мелодію зимового затишного ранку створюватиме маестро Руслан Шукюров. А рецептами Чаби Бакоша, поки він одужає, будемо ділитися ми з Денисом.
Сьогодні це картопляні крокети та рисова запіканка з гарбузом.
І я переконана, що у нас все вийде. Крім цього, наша команда підготувала чимало цікавих матеріалів.
Про небезпечний інтернет, як вберегти дитину від сексуального насильства у соцмережах.
Про волонтера з Казахстану, котрий врятував понад 200 українців з Бучі.
Про відновлення через творчість, як наших ветеранів реабілітують за допомогою моделізму.
А ще про переможців найголовнішого конкурсу котів у світі. Та перш ніж зануритися у цікавий ранок, подякуємо за таку можливість нашим захисникам і захисницям. Бажаємо вам вдалого дня, сповненого багатьох перемог.
На календарі 13 грудня, і саме сьогодні минає 147 років від дня народження Миколи Леонтовича. Цей талановитий композитор, хоровий диригент і збирач фольклору подарував нам славнозвісного Щедрика.
Пам'ятаєте, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик – це, мабуть, найвідоміша наша пісня у світі. Українська республіканська хорова капела під керівництвом Олександра Кошиця популяризувала цю пісню в Європі та США ще у 20-х роках минулого століття.
А 88 років тому американський композитор Петро Вільговський створив англомовну версію «Щедрика» під назвою «Carol of the Bells». І саме вона стала невід'ємною складовою американського Різдва. Але «Щедрик» наш. Пам'ятаємо і пишаємося Миколою Леонтовичем.
Які ще визначні події відбулись саме 13 грудня, розкажемо у нашій постійній рубриці «День в історії».
13 грудня 1642 року була відкрита Нова Зеландія. Першим до берегів острівної держави у південно-західній частині Тихого океану прибув голландський мореплавець Абель Тасман. Попри те, що контакт із місцевими мешканцями маорі завершився конфліктом, відкриття Нової Зеландії стало важливою віхою у дослідженні Тихоокеанського регіону. Цього дня 1917 року в Бахчисараї проголосили створення Кримської Народної Республіки. Це була перша в світі мусульманська республіка. А вже наступного дня Курултай затвердив її символіку та конституцію. Кримська Народна Республіка проіснувала недовго. У січні 1918-го владу на півострові захопили більшовики. Вони розпустили парламент і влаштували терор.
66 років тому американські вчені провели запуск живої істоти в космос із поверненням. На борту ракети «Юпітер АМ-13» на орбіту відправили мавпу Гордо. У космосі вона перебувала 15 хвилин. Капсула з твариною успішно повернулася на Землю, але впала в океан. Гордо, який був усередині, загинув. 13 грудня 2003 року було схоплено екс-президента Іраку Саддама Хусейна. Американські військові знайшли очільника в підземному сховищі неподалік його рідного міста Тікрит. А вже за 3 роки в Багдаді диктатор був страчений за злочин проти людяності. Смертний вирок виніс Вищий іракський кримінальний трибунал. Саддама Хусейна звинуватили за 12 пунктами, включаючи застосування хімічної зброї проти населення курдського міста Халабджа, вторгнення в Кувейт і криваве придушення шиїтського повстання. Цього дня 2004 року Андрій Шевченко отримав «Золотий м'яч» – приз найкращому футболісту Європи. Він став третім українцем після Олега Блохіна та Ігоря Бєланова, який був удостоєний престижної нагороди. На той момент нападник італійського Мілана і збірної України випередив у голосуванні португальця Деку та бразильця Рональдінью. Шевченко присвятив нагороду українському народу. А яким буде 13 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.